Добрий день. А прийміть, будь ласка.
М?
Прийміть, а ви можете мені копію зробити, щоб штампик поставити? Ото не той стороною, вже просто времени нема переписувати другий екземпляр.
А що воно таке чи ампула така, чи що пропечаталась?
Та я ж ні, то я поклала два листка.
А, не той стороною это.
Посередині все, не той стороною поклала, ну нема ж времени вже, перерив уже.
Понятно, я не пойму, що таке воно.
Зробіть копію, якщо можна, і мені печаточку. Копію, копію.
Ну я же вам и зарегистрирую сразу и копию.
Ні, це ваш. А мені зробіть копію з такого, а потім теж печаточку таку поставити.
Яка разница?
Ні, ну то що разниця, що там синя, а там уже буде скопировано. Втратили. Короче.
Бывает.
А есть начальник?
Нет, все нормально. Да? Сейчас. О боже, кто це так подписал? 10, 08, 59 08. Сейчас, подожди. 59 08, Угу. Красиво, чесно говоря.
Стоило одному нарушить правила, и ось выстроился уже ряд машин на дорогу. Ага. Так, а кого ж мені спитати, щоб мені зараз її видали? То всегда Катерина Олександровна.
Анатолій Іванович може.
Тоді Анатолія Івановича і питати будемо. Анатолій Іванович, добрий день.
Здравствуйте.
Мені тільки треба, щоб зараз її зробили. Цю довідочку.
Що це за довідка?
Там документи всі. Мені про те, що малозабезпечена моя сім'я є.
А що? А.
То я стратила, поклала не той стороною копірку. На ту сторону не дивіться. Я її тоді просила, коли документи подала, але вони мені її не дали, проігнорували. А зараз же дитина уїжджає через день, і мені нужна вона вже зразу. Вони просто підміняють поняття соціальна допомога і малозабезпечена сім'я.
А як ми дамо, якщо ви не получаєте нас малозабезпечений, ні?
А ви ж зрозумієте, я не получаю соціальну допомогу, тому що там підділана довідка по зарплату. Ну там свої нюанси, там я розбиратимуся. Но сім'я малозабезпечена визначається другим законодавством. Сім'я малозабезпечена там 1700 на працюючого передбачено.
Ну, зараз хай дивиться, я ж сьогодні вам, хіба під вечір, хай дивиться, я юристу дав, я ж так не можу вам зараз її видати.
А сім'я...
Як я можу видати? По-перше, якщо ви у нас не получаєте ніякої допомоги, то яка ж малозабезпечена?
Хорошо, ну...
Зрозумійте, ну це ж не мій злочин, це злочин УСЗН, що сім'я не малозабезпечена.
Чого?
Я не получаю допомоги, бо там по соціальній допомозі 300 гривень передбачено на одну працюючу. А сім'я малозабезпечена передбачена 1700 гривень на одного працюючого. Тому допомоги навіть ми ніколи не дали, то малозабезпечена сім'я моя залишилася.
Зайдіть, Іра Васильівна.
Но вони ігнорують, що не надають цю довідку. А іменно ця довідка є підставою для переведення дитини на бюджет.
Надя Олександровна, зайди.
Четвертий год я плачу за навчання із-за того, що цю довідку не дають.
Ви в нас получаєте як малозабезпечена сім'я?
Я соціальну допомогу не отримую, но я є малозабезпечена сім'я за законодавством.
Ну так, а яка допомога? З чого це видно?
Із моєї зарплати. У нас 1700 на двох.
Ну так тоді доказуйте їх. Ми ж таку довідку, якщо у нас не получаєте малозабезпечену, ми не можемо вам дати таку довідку. Як ми дамо?
Що довідка про те, що сім'я малозабезпечена, як раніше давали?
Я не маю ці. А як я можу дати довідку, що ви малозабезпечені? З чого це я бачу?
По зарплаті.
А де я бачу вашу зарплату?
Раніше такі довідки УСЗН давало постійно. Була така маленька бумажечка, на ній написано за 6 місяців заробітна плата. І написано відповідно, що загальна сума цієї заробітної плати.
Ну так цю беріть цю довідку, якщо ви вважаєте, що це вона така є, беріть цю довідку про зарплату, їдьте туди, куди вам треба, і віддавайте.
Добрий день. УСЗ в Чернівці, дивіться.
Ми, ну пересилайте. Ми не даємо таких довідок, що є малозабезпечена, якщо ви в нас не получаєте.
Ні, зрозумійте, будь ласка, вона вже знає.
Читайте заяву.
Вона вже навіть закон за 3 роки спромоглася знайти, яким це визначається. Вона знає.
Угу.
От. Якби вона знайшла його раніше, не було б і проблем.
Присаджуйтеся, присаджуйтеся.
От. Я вам що хотіла сказати. Була раніше маленька така штучка, я вам можу принести показати, в мене їх копії пооставалися досі. Років кілька назад ще вони видавалися. Пишеться зарплата, пишеться загальна сума і пишеться, що сім'я вважається малозабезпеченою. На підставі того.
Получає вона малозабезпеченість, получає?
Не призначила.
Не призначена.
Не путайте, будь ласка, соціальну допомогу з малозабезпеченістю.
Да не дає ми таку довідку. Ну так а ми таку, хто таку довідку?
Так це злочин ваш, що ви не даєте таку довідку, це ж не мій.
Ми не визначаємо вашу малозабезпеченість. Ми або призначаємо допомогу, або не
Іра Васильівна, та підождіть, підождіть.
Зрозумійте, будь ласка, я зараз не веду мову про допомогу.
призначаємо.
Не призначили це, розбиратися буде вже в суді. Але сім'я є малозабезпеченою, назвіть мені, і назвіть, от, стоп, тепер вам
Що ми бачимо?
Це не наша компетенція визначати, малозабезпечені ви чи ні.
юрист поясне. Почекайте. Почекайте, соціальний захист населення, хто цим займається? Хто малозабезпеченими особами займається?
Ми призначаємо допомогу, державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям.
Так, а малозабезпеченим сім'ям куди звертатися за довідкою про те, що є
Є центр, я не знаю, є
Ми не знаємо цього.
малозабезпечена сім'я?
центри, є, знаю, он центр Попов є Мараховська по дітях, там, це саме. Ми не даємо, ну ми не даємо.
По яких? Зрозумійте, будь ласка, ще раз вам пояснюю, що те, що ви не даєте, це злочин ваш. Тобто я вже 4 роки не можу перевести дитину на бюджет із-за того, що цієї довідки нема.
Так.
Наталя Анатоліївна.
Сім'я є малозабезпечена. У нас от 1700 на двох, а повинно бути 1700 на одного.
Ну є так. Ну так беріть свою довідку. Беріть свою довідку про зарплату, їдьте або віддавайте дитині, хай вона в інститут.
Ви смієтеся, я їм дала. Але вони мені відкрили кучу папок і сказали, ось дивіться, один УСЗН, другий УСЗН, скрізь дається довідка.
І що? Ми не можемо посчитати і сказати вам, що ви малозабезпечена.
Вони вашим баришням в четвертий кабінет це саме пояснювали, що вони запит. Нам мені спочатку казали, давайте хай УСЗН ваш дає запит, типа, ваші казали, що хай вони відправляють, типа, запит, тоді ми будемо думати, типа.
Ну, хай запит. Якщо прийшлось так, ну вони не будуть і ми не будемо.
Вони не будуть. Це робота з соціальної служби.
Ні, ні.
Скажіть, будь ласка, у нас тут соціальна служба чи в другому місці?
Отут.
Проблемами малозабезпечених осіб, громадян займаються.
Ми не проблемою, а ми призначаємо допомогу на малозабезпечені сім'ї.
Значить,
А проблема малозабезпечення – це не наше питання.
подождіть, законом, ви керуєтеся законом про соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям.
Так точно. Так точно.
Так, і ще яким законодавством ви керуєтесь? Скажіть, будь ласка.
До якого питання? У нас багато, у нас...
До питання малозабезпеченості.
І постанова про призначення державної соціальної допомоги малозабезпеченим.
Отставить, закони берем, постанови потом.
Закони постановами керуємося.
Так, хорошо. Закон про соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям.
Да. Да. Про допомогу.
Ага, там є визначення, яка сім'я вважається малозабезпеченою.
Якої рівень менше від прожиткового і визначено, як визначається прожитковий мінімум для призначення допомоги.
Як він визначається? Розкажіть начальнику, будь ласка.
Та підождіть, ви мене не те
Я не буду зараз
Ні-ні.
саме, ми
розказувати, ні.
Ні, ви не мені, я це все вивчила, ви розкажіть начальнику.
не будемо, ви... Підождіть, Наталя Анатоліївна, ви заяву
Начальник теж прочитає.
Значить, дивіться.
написали, ми вам відповідь будемо давати.
Значить, відповідь, мені потрібна не відповідь, а довідка мені потрібна негайно.
Що вас буде не влаштовувати, для цього є судові органи. Та не буде довідки.
А я вам пояснюю, не от оце
Негайно тільки кроленятка так раз і все, негайно. А все остальне гайно, понімаєте?
не поняла.
Для цього треба.
Як для вас закон є закон про звернення громадян.
Да, в течение...
30 днів.
Якщо не потребує ніякого додаткового вивчення, надається негайно.
А воно потребує.
А що вам учить?
А воно потребує.
Закон юристка ваша не вивчила чи вам не розказала?
Вона повинна зараз написати відповідь на оцей лист. А для того, щоб його написати, вона повинна підняти до...
Мені не нужна відповідь, мені нужна довідка про те, що сім'я моя є малозабезпечена.
Не буде довідки. Наталя Анатоліївна, ну не буде довідки. Довідки не буде, бо ви не в нас не получаєте допомогу.
Підстави які.
Довідки не буде.
Причому тут допомога? Я вам пояснюю ще раз, це ваш злочин. Допомога призначається, коли 300 гривень на працюючу особу дохід, а сім'я вважається малозабезпеченою, коли 1700
Ми
Ну, до Гройсмана, туди, вони там.
гривень на працюючу особу.
розглянемо ваше звернення.
Причому тут до Гройсмана? Законом ви повинні керуватися, закон ви повинні виконувати.
Якщо ви не згодні, звертайтеся в суд. Ми розглянемо ваше звернення, надамо ґрунтову відповідь.
Я вам пояснюю, ви просто злочинна банда
Так, все.
Ну, якщо ми банда, звертайтеся в суд.
тут. Хорошо, давайте відповідь, я звернуся в
Дам
Хорошо.
суд.
відповідь, не зараз.
Мені зараз, будь ласка.
Ні, зараз обідня перерва.
Хорошо, я після перерви прийду.
Після перерви не буде.
Добрий день. Я вам кажу, після перерви, будь ласка.
Є інші справи у нас.
Я вам запит про це дала іще в шостому місяці.
В шостому місяці ви отримали відповідь.
Ви проігнорували. Да, я не отримала відповідь про те, ви тільки написали визначення, що сім'я є малозабезпеченою. Ви за 3 роки, наконець, знайшли той закон, яким це визначено. А тепер, будь ласка, мені довідку або офіційну відмову. Потім поговоримо в суді.